Привіт, друзі! Давно не бачились. Сьогодні готуємо стейк тібон, стейк рібай і на гарнір спаржу. Отже, весь процес приготування. Тібон у нас вже замаринований. Трошки оливкової олії, трошки вустерського соусу і трошки перцю. Нічого надзвичайного. Солимо під час смаження. На гарнір у нас буде, як казав, спаржа. Молоденька, свіженька, смачненька і дуже корисненька. Значить, що ми робимо? Спаржу ми попередньо зачистили і обрізали кінчики. Кінчики буквально 2 см обрізаємо, тому що вони тверді, їх немає змісту залишати. І десь від половини зачищаємо звичайною овочечисткою. І все. Далі ми будемо бланшувати спаржу в підсоленій воді, буквально хвилинку, а потім на вершковому маслі її підсмажимо. Так що це процес поки що не приготування, а підготування. В наступному відео буде процес смаження.